Григорій Сковорода. Байка «Орел і сорока». Читає Безкровний Ростислав. Сорока орлові казала: «Скажи мені, чи тобі не набридло невпинно вихором шугати у безкраїх небесних просторах, то вгору, то вниз, наче по гвинтових сходах?» «Я б ні за що на землю не спустився, — відповів орел, — коли б тілесна потреба не приневолювала мене до того. А я б ні за що не залишала міста, коли б була орлом, сказала сорока. Я б теж так робив, мовив орел, коли б був лише сорокою. Сила. Хто народжений до того, щоб бавитися вічністю, тому приємніше жити в полях, гаях і садах, аніж у містах.